Стартував 12-й Чілдрен Кінофест – наймасштабніший український кінофестиваль для дітей, підлітків та родинного перегляду. Цьогоріч він охопив 12 міст України. У Полтаві покази відбуватимуться протягом 10 днів.
Вся наша фестивальна команда дуже плідно працювала, щоб цього року ви так само могли прийти на наш фестиваль, привітатися з нашим символом, це совенятко Чарлі, і подивитися дуже круті стрічки, які ми для вас підготували.
В передчутті захоплюючого перегляду полтавка Ольга з 9-річною донькою Маргаритою.
Ну, да, можна. Ну, якщо зареєструється, реєстрація там дуже, ну, як відкривається реєстрація, потрібно одразу, тому що потім уже багато бажаючих і потім квитків вже не буде.
Каже, інтригує те, що тут можна переглянути різножанрові фільми та мультики, при цьому за півроку до їх офіційної прем'єри.
Ми попередні роки ходили на ці фільми, і нам дуже сподобалися фільми, такі вони незвичайні, не такі, як завжди показують в кінотеатрах, тому ми з зацікавленням прийшли цього разу.
Думаю, що буде круто.
У залі і учні Машівського ліцею.
Привезла сьогодні дітей, ну, свою доньку і однокласників. Ми вже не перший рік з донькою їздимо, вже другий рік вожу діток. Дізналася, та давно, мабуть, через мережу інтернет. Різні фільми, вони цікаві для дітей, ну, тобто і мультфільми, і фільми. Минулого року ми були на першому теж, я не пам'ятаю, про щось про Кентуккі, то він став переможцем цього фестивалю, то дітям сподобалося. Сприяє розвитку своєї дитини і всебічному розвитку її однокласників, її, так, щоб не сидіти вдома, знаєте.
Сеанси безкоштовні за умови попередньої реєстрації, говорять організатори. Відкрили Чілдрен Кінофест комедійною екранізацією міжнародного бестселера «Книгоходець».
Книгарня. Заходьте, відчинено. Вибачте, зачинено.
Його маршрут старим містом був таким же різним, як і люди, яких він відвідував.
Полтава приймає Чілдрен Кінофест вже всьоме.
Ми кожному роздаємо ось такі от бюлетені, і тут в кутиках є 4 варіації оцінки, яку можна поставити. Відповідно, добре, погано, задовільно або відмінно. Глядач має обрати одну оцінку, ну а потім із 12 міст ми складемо такий собі рейтинг, кому яка стрічка сподобалася найбільше. Ну а стрічка, яка набере найбільшу кількість глядацьких симпатій, потрапить вже у 13-й Чілдрен Кінофест до перегляду, як, наприклад, було і минулого року.
Проведуть в рамках фестивалю і дитячий кіноконкурс. В один з глядацьких днів демонструватимуть короткометражки від 19 юних режисерів, серед яких обиратимуть переможця. А в рубриці «Ретроспектива» дітям покажуть 80-річну кінострічку «Пеппі Довга панчоха». Триватиме Чілдрен Кінофест по 22 червня.